Вирішується доля галактики, не планети і не України, щоб ви знали.
А чого?
А того, що от буває таке. Треба читати Дугласа Адамса, тоді б ви знали чого. Тільки моя жінка за поріг поїхала на міроприємство із батьком, як до мене, що я сказав до мене? В хату мого тестя. Налетіли якісь, <laughs> сказати б сепаратісти, то було неправильно, але це ж пірати. Це пірати налетіли. І давай тероризувати мене. Прийшлося одного успокоїти, але в нас тут ще є.
Ой, блядь.
Міша, гарде, гарде, гарде.
Так, Гарде ж треба казати, люди.
Я не сказав, то я.
Фу, да.
Це римацький чемпіон.
Да.
Колишній чемпіон Дальнього Востока.
Да.
А це этот самый русский манкурт, слухайте, он предатель Росії, переметнувся до України.
Да.
Ну не сволочь ли?
Русский,
Вот так буває. Не тільки українці бувають предателями. От. І то приїхали мені тут показувати мудрість. Ну, я зараз, як вип'ємо отого чорнила чорного, то моя творча робота, я їм покажу, де раки зимують. От. Поки Таня на мероприємстві з тестем.